Я тільки загружу, що звук буде.
Вже починати чи що?
Секунду. Зараз він просить звук пройде. А,
Скажеш, коли, так?
А, все включено.
А, все, можна починати?
Так.
Окей. Та навіть це не виріжай, лиши як є. Всім привіт. Сьогодні ми говоримо, чому ми не розуміємо партнера. Тобто деколи хлопець не розуміє дівчину, чоловік дружину, дружина чоловіка, дівчина хлопця. Дуже часто ми не розуміємо дітей там і так далі і тому подібне. От про це сьогодні поговоримо, тому давайте будемо ставити лайк і погнали. Я один. Цей тиждень я знімав випуски в парі з Тетяною, психологом. Мені дуже цікаво спілкуватись в парі, хоча я можу і один розказувати на ту чи іншу тему. Отож, давайте будемо розбиратися. І чому я вибрав сьогодні саме цю тему? І чому зараз я в такому антуражі, наче в якійсь студії. До речі, постійно, от десь 3 місяці тому я почав знімати відео в Тіктоці, там, в Ютубі, по-різному подавати тему, там, одну тему міняти на іншу. Для чого я це робив? Я це робив для того, щоб з кожним разом мій випуск був все кращим, все змістовнішим і все цікавішим. Я бачу ваші коментарі, вони дуже розумні, вони широкі, великі такі, не просто там дякую, а там реально є якась думка, ви чимось ділитесь, ви щось запитуєте. І це мене надзвичайно мотивує. До чого я це веду? Я це веду до того, що для того, щоб, коли у вас, як в мене, немає якогось досвіду, для того, щоб почати знімати, треба прикласти дуже багато зусиль. Ось. От зараз я роблю зйомку, давайте дуже коротко, там, використовую мікрофон. Біля мене є ще декілька <clears throat> інших мікрофонів, радіо, дротових. Є колега-помічник, звуть Мирослав. Мирослав, може сказати привіт, може тебе почують глядачі. І він якраз сидить ззаді і готує обкладинку на цей випуск. До чого це я все веду? До того, що все це є невідоме і все це є розвиток мене як особистості. Тобто я маю певний досвід. І якщо я відмотаю на 3 місяці назад, у мене цього досвіду не було. Відповідно, коли в мене вже цей досвід є, мені якісь теми, які мені були цікаві 3 місяці тому, вже не є цікаві. Тому деякі співрозмовники, з якими я спілкувався 3 місяці тому, я з ними спілкуюсь рідше, ніж з тими, з ким я спілкуюсь зараз.
Отож, яка думка? Якщо вам став нецікавий ваш чоловік, можливо, ви пішли трішки вперед. Ви навчались, ви проходили якісь курси, якийсь вебінар. І враховуючи це, що ви стали більш сильніша як особистість чи сильніший, певна кількість людей від вас відсіюється. Що там, комп'ютер перегружається? <laughs> Це техніка. Бачите, ми в такому режимі live прям знімаємо. Отож, корінь нерозуміння є в тому, що хтось один швидше розвивається, хтось один повільніше розвивається. Я ще вам приведу дуже крутий приклад, я його прямо сьогодні собі так навіяв. От уявіть, телефони там Samsung, iPhone, вони мають кожен рік нову модель. Ну, наприклад, кожен рік там 12 чи 14 вересня виходить новий iPhone. Кожні півроку виходить нова операційна система до iPhone. Ще там років 10 тому був четвертий iPhone, потім п'ятий. Зараз вже там 13-й, 14-й. Ви уявляєте, яка різниця між п'ятим і шостим айфоном? Майже ніякої. Там якийсь трошки дизайн, трошки операційна і так далі. А між п'ятим і 14-м? То ви собі уявіть, яка величезна пустота між тим, коли ви постійно розвивались, щось робили, у вас були якісь емоції на роботі, і між тим, як не розвивався і деградував ваш партнер. Саме тому в якісь певні епізоди у вас є нерозуміння з вашим партнером, з дітьми, з співробітником, будь з ким. Причина чому, в принципі, на прикладі я вам розказав. Як цього уникнути? Ну, візьміть приклад реально цей же телефон iPhone. Чому вам в рік не поставити собі, розбити на квартал, квартал на місяць і досягати якихось цілей разом? Худати, не знаю, досягати якихось по навчанню, по доходам, по ремонтам в квартирі, по, ну, наприклад, якщо вас звуть Марія і у вас iPhone 10 10 жовтня, а 11 жовтня у вас вже iPhone 14, то ви вже інша Марія. Якщо ви важили 80 кг в липні, а в жовтні ви вже будете важити 55, ви вже інша чи інший. І, відповідно, інтереси, які у вас були в тій вазі, у вас вже не будуть, і тих друзів ви теж захочете змінити. Тому що вони вас не зрозуміють.
У вас буде інше захоплення, у вас правильне харчування, аналізи. А ваші друзі на аналізи останній раз ходили Бог зна коли. От так притуплюються інтереси, і от так от вам стає нецікаво друг з другом. Не знаю, як я виглядаю в кадрі, я вже це потім подивлюся на відео, але воно максимально просте. Нормально я виглядаю в кадрі?
Люкс.
Максимально просте, і ми знімаємо не тільки мене, ми знімаємо ще проекти, і приблизно з 1 травня ми будемо підключати трафік на ці проекти, тобто давати дивитись його більшій кількості глядачів. Сподіваюсь, моя щира розмова вам дуже сподобалась. Задавайте питання в Ютубі, ставте лайк і побачимось на каналі завтра. Особливо пишіть теми, які вам цікаво розкривати на відео. Па-па!